Як ви, до речі, ставитесь до економічного бронювання? Що скажете з цього приводу?
Я позитивно ставлюся, але тут треба мати на увазі конкретні речі. Я критично ставився, я про це казав ще на початку року, коли тему почали обговорювати. Бронювати треба не людей з високими доходами. Право на бронювання треба надавати компаніям і державним установам, і компаніям. Ну, от якщо про приватний бізнес, тому що це стосується більше приватного бізнесу, ну і державних компаній також. Да, от у них є прибутки. Вони хочуть зберегти ядро своїх працівників. Вони платять податки, вони працюють в білу, офіційно працюють і платять податки. І абсолютно справедливо, що такі компанії повинні отримати право на те, щоб значна частина їх працівників працювала, тому що вони будуть працювати на країну, на економіку країни, на те, щоб були гроші для наших військових, і на зарплату, і на зброю для наших військових. І економіка країни буде підтримуватись таким чином. І хто саме, скажімо так, має підпадати під бронювання, буде вирішувати компанія, безумовно. І зараз там новій пошті, металургам, аграрникам потрібні люди для того, щоб працювати. Тому економічне бронювання – це не для багатіїв, не для окремих осіб з високими доходами, а для компаній, для конкретних економічних установ. От такий підхід я підтримую. Тому що, на мій погляд, дуже несправедливо те, що відбувалося і поки що відбувається. Знаєте, кого беруть в першу чергу ТЦК? Ну, крім того, що вони беруть на вулицях. Вони беруть, заходять на підприємство, легальне підприємство, яке офіційно працює, платить податки. Ага, там є списки працюючих. От і кажуть, ми з вас забираємо. І це неправильно. Тому що, да, вони не чіпають тих, хто працює в тіні, хто не платить податки, да, жодним чином не допомагає державі, а ще й ухиляється від мобілізації. А беруть тих, хто і так працює на державу. І врешті-решт від цього страждає економіка. І створюється проблема для української економіки. Це ненормально, це неправильно. Тому от правильно, щоб був такий справедливий порядок, коли компанії, які мають високі прибутки, які офіційно платять податки, вони отримують, скажімо так, певні нормативи, певний, скажімо так, обсяг місць для бронювання. Це нормально. Про інше скажу, що от мені дуже не подобається. Я вважаю, що не допрацьовує, скажу навіть більше, банально просто бардак існує в Кабінеті міністрів в політиці бронювання.
Кабінет міністрів давно вже мав вирішити цю проблему. Навіть закон не треба ухвалювати. От як каже один з авторів цього законопроекту, Дмитро Наталуха, що можна було б прийняти просто постанову Кабміну про це. І, в принципі, саме Кабмін вирішує питання бронювання. І вони б мали давно вирішити, скільки, наприклад, лікарів повинно бути в тилу і по областях. От просто порахувати нормативно, скільки лікарів потрібно зараз Харківщині, Одещині, Києву, Закарпаттю, а скільки лікарів, які потрібні на фронті, треба мобілізувати для того, щоб вони працювали в шпиталях і допомагали пораненим. Вони це зробили? На жаль, ні. І інцидент, який був нещодавно в Одесі, це засвідчив. Це пряма провина Кабміну, тому що Кабмін не вирішив це питання. Ну і, безумовно, деякі працівники ТЦК, які діють занадто спрощено, їм легше спіймати когось, забрати, да, замість того, щоб це вирішувалось нормальним законним порядком. Другий приклад, от я про лікарів сказав, така сама ситуація з багатьма професіями, які потрібні і на фронті, і в тилу. Водії. От зараз, наприклад, вже в Києві дефіцит машиністів для метро. Вони мають підлягати бронюванню? Я думаю, що певна кількість, ну от як приклад, ми знаємо цифри по поліції і по ДСНС, по Державній службі надзвичайних ситуацій, ну, пожежники. От зараз тушать пожежу під Києвом велику. І кожен обстріл, хто вперше приходить і чимало загиблих, це працівники ДСНС. Да, і 90% вони підлягають бронюванню. Абсолютно згоден з цим. Тому що ці люди потрібні в тилу, і вони виконують таку ж роботу, як і на фронті, і ризикують своїм життям, тому що по них б'ють. І в Харкові, і в Одесі, причому свідомо, цілеспрямовано б'ють. Спочатку б'ють, наносять удар там по конкретних об'єктах, приїжджають ДСНС, і росіяни наносять новий удар по тому самому об'єкту. Да, тут 90%. На мій погляд, ну хай не 90%, але 70% машиністів метро мають підлягати бронюванню. Водії, вони потрібні в тилу? Потрібні. Тому що якщо не буде водіїв, зупиниться робота багатьох економічних установ, і не тільки економічних, господарчих, соціальних і так далі. Там для швидких, наприклад, потрібні водії, і для багатьох інших необхідних нам установ. І от Кабмін давно мав би порахувати, скільки водіїв потрібно в тилу залишити, знов-таки, по конкретних галузях, по конкретних регіонах, тому що потреби різні. В Києві більше потрібно, там десь менше. А скільки можна направити на фронт для обслуговування потреб Збройних сил України. А можна і інакше, да, можна навчати, ну, це потребує часу, безумовно, але, ну, теж, в принципі, відомо, що, да, людей можна навчити, щоб вони водіями працювали. Ну, безумовно, тут же і досвід ще потрібний. Тим не менш, от, на жаль, такої роботи Кабмін не виконує. У мене велика підозра, що люди, які займаються в ручному режимі наданням броні, вони просто банально на цьому заробляють в корупційний спосіб. Це моя підозра. Я поки нікого не звинувачую, але от у мене така є підозра, оскільки питання не вирішується системно, нормативно. І коли ми читаємо, що там цирку дали бронь, там, або якійсь установі, яка займається гральним бізнесом, ну, це викликає обурення людей, і це якраз свідчення того, що хтось за це отримує гроші. А людей, яких треба залишити в тилу, щоб вони працювали на українську економіку, цих людей відправляють на фронт і руйнують наш тил. От це у мене викликає дуже серйозне занепокоєння.